Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бажання придбати весь світ може стати найбільшою помилкою. Погоня за придбанням матеріальних речей стала нашою звичкою та щоденним хлібом. Але буде помилкою дозволити цьому процесу стати рушійною силою та основною життєвою мотивацією. Коли ми дозволяємо йому керувати собою, ми ризикуємо втратити своє життя заради того, що взагалі не має значення. Тому що спокуса полягає у постійному прагненні придбати ще одну річ. Щоразу ми впевнені, якщо я її здобуду, то відчую задоволення. І так, у постійній гонитві проходять місяці, роки та десятиліття. Я щойно прочитав цікаву статтю у книзі Чарльза Колсона. У ній історія про те, як відомий олігарх влаштував чудову вечірку з багатьма прекрасними людьми. Отримати запрошення на таку виняткову подію вже було символом статусу. Проте кількість грошей, авторитет влади чи розмір зібраного майна не є найважливішим у житті. Колсон завершує розділ словами: «Хто б не хотів того ж, що бажав цей олігарх? Хто не має внутрішнього голосу, який каже: чи можу я робити те, що хочу, по-своєму і у свій час, і залишатися популярним та в любові людей? Якщо цей внутрішній голос переможе, ви отримаєте те, що сказав Ісус. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Від Матвія шістнадцять, двадцять шість. Не втрачайте свою душу. Ставки насправді дуже високі. Моя молитва сьогодні. Господи, я підкоряю все Тобі заради Тебе та Твого царства. Я насолоджуюся тим, щоб віддати своє життя заради Тебе, щоб Ти, мій Господь, знайшов мене та дав мені життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.